Це врятована бідося з міста. Не знаю, що в неї було за життя, як вона опинилася в місті, але в якому стані вона, ви бачите. Вчора її забрали, трошки їй зробили стрес, тому що все-таки запхали в машину як-не-як, привезли в незнайоме місце. Але вона зовсім не агресивна, добра собачка, дівчинка. Собачники з досвідом сказали, що їй рік-два, не більше. Вчора дали їй сімпаріку. Будемо трошки відгодовувати її, адаптувати і потім повеземо на тому тижні в лікарню, щоб зрозуміти, що в неї там всередині, як з органами внутрішніми, і плюс, чи вона стерилізована чи ні. І взагалі здати якісь аналізи, щоб зрозуміти, чи їй просто потрібен час, чи їй потрібне лікування. Назвали її Аріель. Зараз вона в окремому приміщенні за територією, навіть трошки притулку, щоб не було в неї стресу. Як бачите, на повідку вона добре гуляє. Так що, не знаю, може якісь знайдуться її господарі, але я думаю, що, мабуть, її ніхто не шукає. Ну, коли вона скоро стане красунею, я думаю, знайдуться добрі ручки, тому що в нас постійно запитують вівчарок. Ну, а вівчарок у нас, ви знаєте, немає. Оце перша Аріелька, як ми її назвали. Будемо спостерігати. Дякую всім за моральну і матеріальну підтримку.
Не йди туди.